Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 27 квітня, неділя. І в неділю на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом тижня, на які, на мою думку, варто ще раз звернути увагу або нагадати. Головні такі три теми, на які я зверну увагу, це, безумовно, питання, пов'язане з мирними перемовинами, які відбуваються чи не відбуваються, війна в Україні. Про це багато ми з вами говорили у програмах зарубіжжя. Також варто звернути увагу і на конфлікт, який зараз починається між Індією та Пакистаном. Там ситуація достатньо напружена. Після того, як вівторок було вбито 26 туристів в Кашмірі, так, який контролюється Індією. Там Індія вела відповідні заходи, потім і Пакистан. В п'ятницю навіть була перестрілка на лінії контролю. Ну і новина номер один фактично – це похорони Папи Римського Франциска у суботу, на якій з'їхалось понад 50 представників глав держав урядів, а також 10 чинних монархів. Отже, давайте подивимося, що протягом тижня відбувалося такого, на що варто звернути увагу. Неділя, 20 квітня, Сальвадор. Президент Сальвадору Наїб Букеле запропонував своєму венесуельському колезі Ніколасу Мадуру там обмін полоненими, так? Тобто 20 квітня в неділю він запропонував обміняти 252 венесуельців, ув'язнених в його країні після висилки Сполучених Штатів, на політичних в'язнів, які утримуються у Венесуелі. Ну, серед тих 288 мігрантів, які Сполучені Штати Америки відправили до Сальвадору, 252 – це венесуельців, це більшість з яких звинувачується в приналежності до банди Трен де Арагуа. Це міжнародна така терористична організація. До речі, Сполученим Штатам Америки вона також визначається як терористична організація. Ну а прокурор Венесуели свого боку назвав цю пропозицію Сальвадора цинічною. Понеділок, 21 квітня, Ватикан. Через місяць після виписки з лікарні з інфекційною пневмонією Франциск, Папа Римський, так, він помер у віці 88 років, про це 21 квітня оголосив Святий Престол у понеділок. Індія, віце-президент США Венс почав свій візит в Індію. Він в понеділок, 21 квітня, прибув у супроводі своєї дружини Уші Венс і дітей. Ну, до речі, його дружина є за походженням з Індії. Він пробуде там 4 дні. І Індія розраховує на його візит для просування догоди про вільну торгівлю, бо ці тарифи, які, ну, об'явив Трамп, вони серйозно завдадуть шкоди індійській економіці.
Вівторок, 22 квітня, війна в Україні. Президент Росії Володимир Путін запропонував Сполученим Штатам припинити вторгнення в Україну та заморозити так от війну на нинішній лінії фронту. Про це написала газета Financial Times у вівторок, 22 квітня. Китай, китайська компанія, до речі, цікава новина. Китайська компанія CATL представила батарею, яка, за її словами, може забезпечити автомобілю запас ходу в 520 км після всього-навсього 5 хвилин зарядки. Ця технологія покращить батареї, розроблені BYD, ну, це Build Your Dream, так, китайським виробником електромобілів, який минулого місяця випустив акумулятор з запасом ходу 470 км, теж після зарядки на 5 хвилин. Обидві компанії випереджають західних виробників автомобілів у технології акумуляторів. Середа, 23 квітня, Велика Британія. Міністерські переговори в Лондоні, вони були зірвані, там так мали стосовно України зустрічатися міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Великобританії, України та держсекретар США Рубіо, але він в останню хвилину там скасував свій візит, і зустріч відбулася на рівні старших радників, ну, вона була за закритими дверима, і ЗМІ багато про це не писали. Індія в середу, в Індії 23 квітня влада Індії вжила низку каральних дипломатичних заходів проти Пакистану. Це якраз після тої перестрілки у вівторок, коли загинув 26 туристів в Кашмірі. Ну, зокрема, там скасували угоду про розподіл водних ресурсів, заборонили громадянам Пакистану в'їзд за безвізовою програмою. І в середу Демократична Республіка Конго та повстанці М23, ну це 23 березня, ведуть переговори в Катарі. Вони заявили в середу, що хочуть працювати над укладенням перемир'я. Там з грудня минулого року йдуть бої. Навіть були розірвані стосунки між Демократичною Республікою Конго та Руандою, так, яка підтримує цих повстанців. Ну, побачимо, чи домовляться вони до перемир'я. Перемир'я колись вже було укладено, але потім повстанці М23 вирішили, що уряд Демократичної Республіки Конго не виконує умови цього перемир'я. Четвер, 24 квітня. Пакистан. Напруженість між Індією та Пакистаном досягла рівня, якого не було за чверть століття. Після терористичного нападу, спрямованого проти туристів у Кашмирі, писала преса в Індії і в Пакистані. Після серії каральних заходів, вжитих Індією проти Пакистану, в четвер пакистанський уряд заборонив індійській цивільній авіації польоти в своєму повітряному просторі, закрив головний кордон між двома країнами та зажадав відправлення десятків індійських дипломатів. Ну, там було засідання такого комітету національної безпеки Пакистану у четвер. Після цього, видно, були прийняті ці рішення. Австралія. Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе оголосив в четвер 24 квітня, що створить стратегічний резерв важливих мінералів, оскільки багато країн прагнуть, ну, забезпечити доступ до рідкоземельних мінералів за межами Китаю. Там він також ще заявив, що буде продавати тільки, ну, тим ключовим партнерам. І треба, ну, так максимально от цей стратегічний резерв, треба його зробити. Іран. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі у четвер, 24 квітня, запропонував відвідати Німеччину, Велику Британію та Францію щодо перемовин з ядерної програми, так, бо ядерна програма у нас знов і продовжується вже третій тиждень поспіль в центрі уваги міжнародних засобів масової інформації. Ну, він заявив, що він зустрічався вже із представниками США, був у Москві, а хочу нагадати, що в свій час була підписана угода ядерна 2015 року. Це всі члени Ради безпеки ООН, там 5 країн, плюс Німеччина і Європейський Союз. Ну, Трамп під час свого першого президентства, так, він вийшов з цієї угоди. Сполучені Штати Америки вийшли. США. У четвер, 24 квітня, Дональд Трамп підписав указ про відкриття підводного видобутку корисних копалин в міжнародних водах. Тобто він там сказав, щоб і в водах територіальних Сполучених Штатів Америки, ну і в міжнародних водах. Це, до речі, викликало тепер таку різку реакцію природоохоронних організацій. Вони кажуть, що це може мати негативні дуже великі наслідки для екосистеми в морях і океанах. Ну, побачимо, наскільки це буде реально. Там американський один чиновник заявив, що вони розраховують протягом 10 років до 1 мільярда тонн. Ну, побачимо, чим це все закінчиться. П'ятниця, 25 квітня. США. Росія збереже Крим і Зеленський це розуміє, сказав Дональд Трамп в інтерв'ю журналу Time, опублікованому у п'ятницю 25 квітня про півострів, ну, про Крим, який був анексований у 2014 року. Також в цьому інтерв'ю він заявив, що Україна несе відповідальність за конфлікт, спричинений російським вторгненням 2022 року, 24 лютого, бо отак Україна там почала розмови про те, що хоче вступити до НАТО. Близький Схід. Всесвітня продовольча програма ООН оголосила у п'ятницю 25 квітня, що вона вичерпала всі свої запаси продовольства в секторі Газа, куди Ізраїль блокує надходження гуманітарної допомоги вже з 2 березня. Ну, з цього приводу було багато різних заяв, зокрема і Еммануель Макрон про це заявляв, говорив. Ну, бачимо, Ізраїль поки що не прислухається, і він так, як заборонив, так і дотримується цієї заборони щодо доставки гуманітарної допомоги в сектор Газа. Субота, 26 квітня. Ну, в Італії, в Ватикані похоронили папу Римського, там дійсно було присутньо багато представників, понад 50 глав держав, були 10 чинних монархів присутні. Загалом, як пише італійська газета «Ля Стампа», там взяли участь у цій церемонії, процесії, похоронах 400 тисяч вірян, це 250 тисяч були на площі Святого Петра і 150 тисяч на вулицях, якими везли труну папи Римського до базиліки у білому папамобілі з відкритим верхом та прозорим дахом. Його поховали в базиліці Святої Марії Маджоре. Ну і пишуть, що конклав, на якому мають обрати наступного папу, може розпочатися 5 або 6 травня після 9 днів жалоби, яка була об'явлена у Ватикані. Ну і в Омані в суботу представники США та Ірану провели вже треті перемовини щодо ядерної програми.
І після цього стало відомо небагато деталей, хоча речник Ірану заявив, що його країна залишається надзвичайно обережною щодо шансів на успіх. Ну, угода може бути пов'язана з обмеженням ядерної програми Ірану на пом'якшення оцих от санкцій проти Ірану. І нагадую так, що вийшов у свій час Дональд Трамп за президента з цієї угоди, яку підписував президент Барак Обама. І міністр закордонних справ Оману написав X, що після цього третього раунду переговорів заплановані знову переговори на високому рівні вже на 3 травня. І неділя сьогодні, 27 квітня, цікаве опитування. Згідно з новим опитуванням ABC News і Washington Post, Дональд Трамп має найнижчий 100-денний рейтинг після схвалення роботи серед усіх президентів за останні 80 років. 39 респондентів в цьому опитанні заявили, що схвалюють те, як Трамп виконує свою роботу. Це, до речі, як пишуть, на 6 пунктів менше, ніж у лютому, і 55% заявили, що не схвалюють. Попередній найнижчий показник схвалення президента, який перебуває на посаді 100 днів або близько до того, в опитуваннях, що датуються з 1945 року, становив 42% у Трампа у 2017 році, тобто знов у Трампа. Отакі події, на мою думку, варто було нагадати і згадати, що відбувалося протягом тижня у світі. Я сподіваюся, ви додивилися програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму каналу, так як і коментарі, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення своїх програм нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!